Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» уже став традицією. Для нас це можливість вшанування героїв, які віддали своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні, 9 вересня, такий забіг відбувся у місті Полонне. Старт – площа Слави, фініш – Алея Слави перед будинком культури. Загальна відстань пробігу склала 2 кілометри, а його учасниками стали здобувачі освіти Полонського ліцею номер 1, ліцею номер 3 імені Максима Свінціцького, Великоберезнянської загальноосвітньої школи, Новолабунського ліцею, дитячої юнацької спортивної школи, станції юних туристів «Обрій», Новоселицького ліцею, міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також працівники культури та освітяни.
Забіг всеукраїнський. Відбувається в нашій країні вже 7 років. Кожного року у День пам'яті Героїв України. На жаль, цьогоріч у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації всеукраїнський забіг був пролонгований в часі впродовж місяця для того, щоб уникати великих скупчень людей. Ми в Полонному бігли сьогодні в пам'ять про всіх полончан, про всіх тих, хто загинув в російсько-українській війні, пам'ять про всіх тих героїв України, які віддавали і віддають, на жаль, своє життя за нашу незалежність, наш суверенітет і цілісність нашої держави. Наш обов'язок пам'ятати про їхній подвиг і передавати його підростаючому поколінню. Ми не забудемо, ми пам'ятаємо. Все буде Україна!
Важливість подібних заходів надзвичайно велика, адже вони не дозволяють нам забувати імена героїв, які віддали своє життя за Україну, її волю та щасливе майбутнє дітей.
Не дивлячись на погоду, сьогодні у нас зібралось дуже багато кількість небайдужих і наших, скажімо так, полончан, які є майбутнім нашої країни. Це в нас вже не вперше відбувається, але з огляду на те, що у нас сьогодні така ситуація, у нас російсько-українська війна, то цей захід по Україні відбувається в онлайн форматі, але він більш розширений, ніж в минулому році і позаминулому році, бо ми вже третій рік біжимо. І весь світ може прийняти участь у цьому заході і долучитись до нього, бо отакі заходи продовжують життя кожного загиблого, і це є дуже важливо для нас, для родин загиблих.
Марафон пам'яті відбувається уже третій рік поспіль. Приємно відзначити, що не лише українці вшановують своїх загиблих героїв. США, Німеччина, Литва, Польща, Швейцарія. Цьогоріч ці та інші країни приєднуються до марафону «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Пам'ять про мужність та відвагу житиме, а ми разом ідемо до перемоги.